Вітаю всіх, шановні колеги, я В'ячеслав Возний і ви знаходитесь на моєму каналі. Давайте розглянемо таке принципове питання, як злам тенденції. Прошу всіх не плутати зі зламом тренда. Це зовсім різні поняття. Тому нам треба детально розглянути, що таке злам тенденцій, що таке злам тренда. В цьому ролику я покажу саме те, що у нас відбувається при зламі тренду. І так, починаємо. Тенденція. З теорії ми знаємо, що тенденція – це сталий розвиток якогось явища. Наприклад, якщо ми будемо аналізувати тренд, ми бачимо, що у нас формується high і low. Ми знаємо, що кожен high, кожен low – це початок і завершення якогось тренда младшого таймфрейму. На прикладі валютної пари американський долар єна ми бачимо, як у нас формується зростаючий тренд на таймфреймі D один. Подивіться, будь ласка, перейдемо на таймфрейм H один і ми побачимо, наші стоп-лоси знаходяться завжди по краям якогось трендового руху, рангу таймфрейму M п'ятнадцять, H один, H чотири. І це дуже гарно видно. Є тренд. Є на початку тренда стоп-лоси, в кінці тренда стоп-лоси. Чому так відбувається? Це я розказую на своїх заняттях. Нам необхідно розуміти те, що у нас кожен хай, кожен лоу любого тренду оздоблений, оснащений стоп-лосами учасників ринку. Кожен хоче обмежити свої збитки. Тому завжди по краям любого тренду, по краям любого руху у нас знаходяться стоп-лоси. Стоп-лоси всіх тих, хто купує і продає. Це перше. Друге, те, що у нас основний тренд – це є зона, тобто завершення і початок основного тренду – це є зона накопичення найбільших стоп-лосів учасників ринку, які торгують на старших таймфреймах. Тобто ось тут завершення тренду, тут у нас стоп-лоси довгостроковиків, ось тут у нас стоп-лоси, це зона накопичення стоп-лосів довгостроковиків. Ці рівні локальні, тут є стоп-лоси, але всіх ті, хто торгує в даному випадку на H один, на H чотири, тому що для них, для них ось тут є трендові рухи, вони поменше. Люди торгують з меншими депозитами, з меншими збитками, тому ці стоп-лоси не такі важливі, як стоп-лоси, що знаходяться по краям трендового руху на робочому таймфреймі. Тепер, що таке тенденція? Більш детально, більш подробно ми дивимося на те, що у нас є рух, однонаправлений рух, є невеличкі корекційні рухи, але постійно пробивають в даному випадку хай, збирають стоп-лоси продавців. І це вже після другого, після третього руху є сталим явищем. Збирають стоп-лоси лише у одних і тих самих учасників ринку, в даному випадку у продавців. Але потім щось відбувається. Що відбувається? Ми можемо припустити, що існує два варіанти. Або хтось закриває тейк-профіти, або комусь ця ціна сподобалась, і він вирішує дуже гарно продати. В цьому випадку, що у нас хтось закриває стоп-лоси, що у нас хтось входить в ринок, об'єми на продаж зростають. В першому випадку за рахунок того, що у нас стає менше позицій на купівлю, в другому випадку, що у нас стає більше позицій на продаж, але ціна починає падати. Є тенденція збір стоп-лосів у продавців, а потім іде зміна тенденцій. Починають збирати стоп-лоси вже у покупців. Ось вам і є зміна тенденцій. Це не графічний аналіз, це аналіз позицій учасників ринка. І з'являється новий рух, так само з'являється новий рух, де у нас так само виставляються стоп-лоси за границями кожного руху. Можливо, це ще не тренд, але вже починають збирати стоп-лоси не у продавців, а у покупців. І це вже є нова тенденція. Збирають стоп-лоси і по попередньому руху, і по цьому руху, який є наявний, актуальний. І постійно у нас відбувається злам тенденції. Дуже часто злам тенденції відбувається раніше зміни тренду. Часто злам тенденції відбувається після зламу тренду. Таким чином, ми повинні розуміти, що злам тренду і злам тенденції не є однаковими явищами на графіку руху ціни. Ми повинні розрізняти, що злам тенденції – це у нас відбувається відносно стоп-лосів учасників ринку, а злам тренду – це вже графічний аналіз, це умови виконання існування тренду, умови існування поломки тренду. Це ми розглянемо в наступному відео. Дякую всім за увагу. З вами був В'ячеслав Возний. До нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.